Доброго дня! Сьогодні хочу розказати про сучасну пропаганду та як її бачить метод психотерапії «Я-реконструкція». Перед тим, як ми почнемо говорити на цю тему, я хочу сказати, що я не є політичним експертом, проте добре знаю психологічні процеси, які відбуваються в житті особистості, і сьогодні ми будемо говорити саме про них. І так, давайте уявимо людину виснажену, депресію, в стресі. Це людина, яка їй завжди страшно, боляче, тривожно, незрозуміло, вона уникає зацікавлень в житті, тому що вона викликає ще більшу тривогу, зациклена на якійсь діяльності раді зняття напруження і пошуку якихось непонятних відповідей для чого. То це тіктоки, пошук новин знову-таки, да? І головне, що ця людина готова віддати за полегшення будь-що. Якщо ви були в такому стані, ви знаєте, що це. Якщо ми повернемось до Я-реконструкції, основними частинками особистості, да, за, які, за рахунок яких відбувається функціонування, це бажання, володіння і задоволення. Тобто ми хочемо жити, володіти своїм життям і отримувати від нього задоволення. А тепер давайте подивимось на сучасні новини. Е, якщо ми коротко їх всі опишемо, то вам всім срака. Да? А потім, е, коли люди вже починають щось питати, цікавитись, такі, ой, ні, ми все передумали. Потім знову, вам срака. І знову ми всі передумали. Да, це як, знаєте, уявіть, ви пішли до мами своєї і кажете, мамо, я хочу їсти, а вона замість того, щоб вам в дитинстві вас накормити, дала вам по морді. Така каже, ой, я більше не буду. І в цей час знову б'є по морді. І вам хочеться їсти, вам хочеться жити, да, вам хочеться харчувати, щоб жити далі. Але ви так боїтеся, що просто да, ніколи в житті в неї не попросите цієї їжі, бо думаєте, хто що в неї в житті там твориться. Так само і тут. Оці новини буде, не буде, вони постійно атакують нашу безпеку, виконують таку, знаєте, страхотворчу функцію, і це повністю виснажує психіку. І знову-таки виснаження ми приходимо до депресії. А що відбувається в депресії? Знову-таки, да, ви віддасте будь-що за полегшення. Да, і тут, в цьому, коли ви вже готові повністю віддати все за полегшенням, страшно, тривожно, ви живете в вині, в соромі, приходить такий собі Рембо, да, як у своїх бойовичках, б'є поганців і все буде добре. Як зараз наш президент, який сам вже наняв ту команду, яка творить те, що є, да, сам, можливо, навіть так, е, це все провокує, тому що це його люди, а потім такий приходить, ух, щось я поб'ю поганців, і цього не буде. Та буде. І ви вже бачили, що це відбувається неодноразово. Тобто задача все, щоб ви боялись, були постійно в тривозі і взяли будь-яке рішення, яке вам впарять для раді цього заспокоєння. Ось типу, да, ось вам мобілізація, ой, ні, не мобілізація, да, знову таки, а ось тут ми вам щось дамо, а тут не дамо. А, да, і от е, задача в цьому виснаженні вам довести людину саме до цього виснаження, да, щоб потім легко було, ну, скажімо так, в продажах це продати. А, це про частинку один. В частинці два я розкажу, що з цим робити.
І так, щоб да, метою всієї цієї пропаганди є змушення вас бути в тривозі, в страсі і соромі. Тобто ви відчуваєте винним, що ви щось хочете, як, типу, як я можу бути радіти, коли от відбувається таке, да, там, на фронті, люди щось інше щось роблять. Да? Відчуття сорому за те, що ви хочете щось мати, і сором за своє задоволення. Тобто ви будете робити все, щоб позбутися цих чувств, цих почуттів. І от тут вам можна, грубо кажучи, продати все. Да? Ви візьмете будь-що, щоб це напруження емоційне з вас впало. Якщо ви вже помітили, що у вас є хронічна тривога, не з того нічого, страх, сором, вина, мабуть, це про вас. Да? Ви, вас вже доведено до того стану, що ну, можна маніпулювати, ви виснажені, вам треба швидко чимось собою зайнятися. Да? Тому що окремо є ще психотичний стан, де коли ви шукаєте, наприклад, там, да, піду лучше до бабки щось знайду, хай мені полегшає, да? Або буде якісь ритуали шукати, щось придумувати, тільки щоб мені було легше, то що ви не можете визначитись, да? Вам дають одне, а потім кажуть інше, а потім третє. Але якщо ці стани у вас ще не хронічні, да, то у вас ще є ресурси психіки для самодопомоги, тому бажайте, робіть все, що у вас є, користуйтесь бажаним, да, от, володійте чимось, якщо вам дуже важко, да, потрогайте стіни, які у вас є. І головне, отримуйте задоволення, це основні ресурси психіки, які допоможуть вам вижити. А якщо ви хочете познайомитись з цим методом, про який я сьогодні говорила ближче, да, напишіть мені під цим відео, і я скажу, де отримати статті. Дякую всім за увагу і до скорих зустрічей!